Вітаю усіх телеглядачів, з вами Жанна Грушко і найактуальніші питання наших телеглядачів, які ми розбираємо тут на деталі і простими словами. Отож, сьогодні питання стосується перевірок підприємств, установ, організацій працівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки щодо ведення військового обліку. Як діяти, як оформлювати результати цієї перевірки, на що звернути увагу, давайте з'ясовувати. Слід розпочати з того, що постанова Кабінету міністрів України номер тисяча чотириста вісімдесят сім про організацію ведення військового обліку військовозобов'язаних, резервістів та призовників станом на сьогодні чинна. Відповідно до цієї постанови покладається обов'язок на підприємства, установи, організації проводити військовий облік своїх працівників. Зокрема, найбільша увага привертається веденню військового обліку саме військовозобов'язаних працівників, тобто чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Що означає і з чого необхідно почати? Коли до вас приїжджає перевірка з працівників Т Ц К, ви маєте з'ясувати, на підставі якого розпорядження або наказу до вас вони з'явилися. Що необхідно сказати? Якщо відсутній наказ про перевірку саме вашого підприємства, то фактично ви допустити до цієї перевірки їх не можете, оскільки це неповноважний склад суб'єктів на здійснення такої. Натомість, якщо вам такий наказ або розпорядження надають, і в даному випадку предметом перевірки є військовий облік, а об'єктом перевірки саме виступає ваше підприємство, то до перевірки, звичайно, ви допускаєте. Але до такої потрібно бути готовими. Найперше, у вас має бути визначена відповідальна особа за ведення військового обліку та здійснення заходів мобілізації. Другий момент. У вас обов'язково мають бути списки про, з інформацією і контактні дані ваших військовозобов'язаних працівників. Ви запитаєте, яка форма цих списків, вона є затвердженою і е, міститься у додатках до постанови тисяча чотириста вісімдесят сім. Натомість вам треба зібрати в ці списки найактуальнішу інформацію щодо таких працівників. Що це означає? Це чи є у них підстава для відстрочки від мобілізації, де вони фактично проживають, де вони перебувають на військовому обліку, чи отримували вони якісь повістки до цього, чи з'являлися, чи проходили військово-лікарські комісії і таке інше. Перелік цих відомостей є вичерпний. Також у вас виникає обов'язок, якщо якісь змінилися, наприклад, облікові дані конкретного працівника, це може бути Або розірвання шлюбу, або навпаки укладення шлюбу, або в когось з осіб, наприклад, змінився статус на особу з інвалідністю із близьких родичів, то в даному випадку в семиденний строк роботодавець має повідомити Т Ц К про вчинення, <clears throat> про зміну таких облікових даних. Отож, йдемо далі. Наступним моментом обов'язково має бути е, після проведення цієї перевірки, так, видача наказу про оповіщення ваших працівників. Що це означає? Це означає, що працівники Т Ц К, які здійснюють перевірку, обов'язково вам випишуть припис про те, що таких-то, таких-то працівників із зазначенням їхніх прізвищ необхідно, аби вони з'явилися до територіального центру у конкретний час і дату, визначену у цьому приписі. Тому ви робите наказ про оповіщення таких працівників під їхній особистий підпис. І тоді ви, як роботодавець, абсолютно знімаєте із себе відповідальність щодо подальших дій. З'явиться цей працівник чи не з'явиться. Але суто з практики, коли працівники не з'являються до Т Ц К, тоді на роботодавця або на керівника підприємства, установи чи організації складається протокол про адміністративне правопорушення. Тому в даному випадку у вас мають бути належним чином засвідчені копії усіх документів про виконання приписів за результатами такої перевірки. Хочу звернути увагу на те, що фізичні особи-підприємці як роботодавці, які мають найманих працівників, не зобов'язані вести військовий облік, оскільки відповідно постановою тисяча чотириста вісімдесят сьомою це стосується тільки юридичних осіб, суб'єктів господарювання, тобто підприємств, установ і організацій. На ФОПів такі повноваження не поширюються. Що робити ФОПу, наприклад, коли приїхала перевірка на одне підприємство, але ви працюєте в одному приміщенні, наприклад, або в суміжних приміщеннях, то, звичайно, що е, вимагання від вас або витребовування будь-яких документів щодо ведення військового обліку саме на ваших працівників у представників Т Ц К права не буде. Натомість ви маєте бути готові до того, що в Україні ведеться воєнний стан і, звичайно, перевірки такі відбуваються позапланово і вас про них ніхто попереджати не буде. Тому, будь ласка, приведіть свою документацію у відповідність, адже лиха і неприємних ситуацій зараз доволі багато. Уникніть можливого притягнення вас до адміністративної відповідальності. Будьте свідомими, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках.